Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити. Інвестиційна гра MageWars, яка працює на смарт-контракті, дохід 60% в місяць, повна децентралізація. Покажу, з чого потрібно почати, щоб мати дохід у даній грі. Все дуже легко, тому додивляйтесь до кінця, а також підписуйтесь на канал і ставте дзвіночок. А якщо сподобається відео, ставте вподобайки. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Інформація, надана мною у відео, є виключно з ознайомлювальною метою. Я не несу відповідальності в подальшому за ваші дії. Усі поповнення ви робите на свій страх і ризик. І пам'ятайте, що в інтернет не потрібно нести останні гроші. Заходимо в проекти з розумом, аналізуємо і пробуємо заробити. Для економічної гри MageWars я взяла гаманець MetaMask. З Binance я перекинула BNB, саме з ними у нас буде робота в грі. Ми будемо купляти руни. Ви самі вирішуєте, на яку суму ви хочете стартувати. Звичайно, можна дозакидувати BNB і збільшувати свої інвестиції. Отже, що нам потрібно? Відкриваємо браузер у MetaMask, ось так воно виглядає, і в рядочок вставляєте реферальне посилання, яке буде під відео. Нажимаєте логін і вибираєте, за допомогою чого під'єднуватись. У моєму випадку Connect MetaMask. Але перед загрузкою у гру у вас обов'язково в MetaMask повинні бути BNB, щоб все працювало. BNB-шки потрібні для газу. Ось така у нас буде сторіночка. В даній грі є 8 гільдій, кожна з них має різну вартість. Це, що ми бачимо, 500, 1500, 4,5 тисячі – це є руни. За BNB ми купляємо руни, вище піднімаємося. Щоб купляти руни, нам потрібно нажати на плюсик. Я вже придбала 4,5 тисяч рун, щоб взяти третій рівень гільдії. Нажимаємо на кнопочку і знову на руну. Проходить у нас транзакція, воно все конектиться до нашого MetaMask, запитує дозволу, нажимаємо Confirm. Транзакція завершена. Мага купили. Наступний маг на цьому рівні вартує 5600 рун. Щоб його купити, нам потрібно знову поміняти BNB в руни і придбати. Транзакція завершилась. Купляю я ще одного мага третій гільдії. Знову нас запитує, нажимаємо Confirm. Транзакція завершена. Наступний маг в цій гільдії вартує 7000 рун. Кожен день заходимо в гру, збираємо ману, і це буде наш прибуток. А ще більше інформації ви можете дізнатися у моєму телеграм-каналі. Зацікавила ця гра? Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок. Попереду вас чекає більше відео по даній грі і не тільки. Тому до зустрічі!